Тренд на теніс повертається якраз до відкритого чемпіонату США, ось де його можна придбати. Тенісний бум, як стиль спортсменок диктує моду дві тисячі двадцять четвертого. Літо дві тисячі двадцять четвертого року несе з собою не тільки спекотну погоду і довгоочікувану відпустку, але й яскравий, стильний тренд tenniscore. І якщо ви думаєте, що це просто швидкоплинне захоплення, то, можливо, ви втрачаєте з уваги важливу тенденцію, яка вже зараз змінює уявлення про спортивний і повсякденному гардеробі. Теніс, як вид спорту, завжди був символом елегантності і активності, і зараз його естетика активно проникає в світ моди. Я пам'ятаю, як в дитинстві спостерігала за матчами Вімблдону по телевізору. Мене захоплювали не тільки неймовірні навички тенісисток, але й їх бездоганні костюми. Білі сукні, акуратні спідниці, зручні кросівки – це був еталон спортивної елегантності. Тоді я й подумати не могла, що коли-небудь цей стиль повернеться в моду і стане настільки популярним. І ось, через роки, тенісний бум знову тут. Google Trends підтверджує, інтерес до пошуку tenniscore досяг рекордних висот. І це не просто випадковість. Цей тренд – результат декількох факторів. По-перше, теніс переживає ренесанс. Популярність спорту зростає, а значить, і інтерес до його естетики теж. По-друге, тенісний стиль ідеально вписується в сучасні тенденції. Він поєднує в собі комфорт, функціональність і елегантність, те, що так цінують сучасні модниці. І, звичайно, не можна не згадати вплив знаменитостей. Зендая, яка блищала в прес-турі свого фільму «Челенджери», стала справжнім обличчям тенісного стилю, надихнувши мільйони дівчат по всьому світу. Чому тенісний стиль такий популярний? Але чому ж цей стиль викликає такий ажіотаж? Я думаю, справа в його універсальності. Тенісний стиль легко адаптується до різних випадків життя. Спідниця з коміром стійкою – відмінний варіант для офісу, а кросівки і футболка – ідеальний наряд для прогулянки по місту. Цей стиль дозволяє відчувати себе комфортно і впевнено в будь-якій ситуації. Крім того, тенісний стиль – це данина поваги класиці. Він повертає нас до витоків моди, коли спорт і елегантність були нерозривно пов'язані. Це свого роду ностальгія за минулою епохою, коли жінки були витонченими і витонченими. Ключові елементи тенісного стилю. Отже, які ж елементи складають тенісний стиль? Спідниці з коміром стійкою – це, мабуть, найбільш впізнаваний елемент тенісного стилю. Спідниця з коміром стійкою – це символ жіночності та елегантності.
Вона може бути різної довжини і фасону, але завжди виглядає стильно і актуально. Тенісні топи. Топи можуть бути самими різними, від майки з коміром стійкою до багатошарових застібок блискавок. Важливо, щоб топ був зручним і добре сидів по фігурі. Тенісні сукні. Тенісні сукні – це відмінний варіант для тих, хто віддає перевагу більш лаконічний образ. Вони можуть бути різної довжини і фасону, але завжди виглядають стильно і елегантно. Аксесуар. Не варто забувати і про аксесуари. Тенісні капелюхи, пов'язки на голову, кросівки – все це допоможе створити завершений образ. Як інтегрувати тенісний стиль у свій гардероб? Не обов'язково купувати повний тенісний комплект, щоб бути в тренді. Можна почати з малого, додати в свій гардероб кілька ключових елементів тенісного стилю. Наприклад, можна купити спідницю з коміром стійкою і носити її з повсякденною футболкою або блузкою. Або можна купити пару кросівок і носити їх з джинсами або шортами. Головне не боятися експериментувати і створювати свій власний стиль. Тенісний стиль – це не суворий дрес-код, а скоріше натхнення для створення стильних і зручних образів. Мої особисті рекомендації. Я сама активно інтегрую тенісний стиль в свій гардероб. Нещодавно придбала білу спідницю з коміром стійкою і кросівки в стилі ретро. Поєдную їх з різними топами і кардиганами, створюючи різноманітні образи для роботи і відпочинку. Для офісу – спідниця з коміром стійкою, біла блузка, кросівки, кардиган. Для прогулянки по місту – спідниця з коміром стійкою, футболка, джинсова куртка, кросівки. Для занять спортом – тенісне плаття, кросівки, пов'язка на голову. Тенденції та прогнози. Я думаю, що тенісний стиль буде залишатися в тренді ще довгий час. Він занадто зручний, універсальний і стильний, щоб швидко вийти з моди. Яскраві кольори. У цьому сезоні особливо актуальні яскраві кольори, такі як зелений, рожевий і жовтий. Сітки та мережева, ці тканини надають тенісному стилю легкість і легкість. Ретро-стиль, вплив вісімдесятих хай дев'яностих років також помітно в тенісному стилі. Укладення. Тенісний бум – це не просто швидкоплинна захопленість модою. Це відображення сучасних тенденцій, які цінують комфорт, функціональність і елегантність. Незалежно від того, чи займаєтеся ви тенісом або просто любите стильні образи, тенісний стиль – це відмінний спосіб висловити свою індивідуальність і створити неповторний образ. Я закликаю всіх дівчат не боятися експериментувати і створювати свій власний тенісний стиль. Адже мода – це гра, і в цій грі немає правил. Головне відчувати себе впевнено і комфортно в своєму образі.
І якщо тенісний стиль допомагає вам це зробити, то чому би і ні?